І всім привіт, ви на каналі Nexor. Сьогодні ми починаємо знімати виживання в Minecraft з Ралдестом. Привітайся.
Всім привіт. Ну що, першим ділом, що треба робити, то і добувати дерево.
Так. І тут якраз мої любимі дерева ростуть.
То логічно. В смислі?
Я обожаю тут.
А вони великі.
Я то дерево обожаю.
І мама вони великі. Чому вони такі великі?
Ну, та бо вони великі, вони більші за тебе.
Е, обідно може.
Плач.
О.
Так, я тут собі трошки добув.
До речі, нам фортануло. Нам, до речі, дуже сильно повезло.
Чого?
Тут є підводна якась шахта. Якась шахта підводна.
Угу. Бляха, на що я сундук крафчу, я геній?
І тут вуголь зразу. Що, дурачок? Бляха.
Я хотів палки скрафтити, я скрафтив сундук.
О. О, хорош.
Так, я пішов камінь добути, щоб добути скорше дерева багато.
Палки. Раз, два. Що там далі треба? А то мені відкривається кір... кірка, то я раз. Ну, поки що кірку роблю, більше нічого не треба толком.
Ну то.
І тут буде. Ой, єба. Мені фортунуло, я знайшов вуголь.
Ти не офігів?
Та ж єба!
Ну, уголь файне, файне. У мене тут один мод скачаний, що я коли факел в руці тримаю, то він світиться, так що мені багато факелів не треба. Ні одного факела.
На що, на що ти моди качаєш? Так то теж не інтересно знімати з модами.
Та що в мене просто шейдери і карта, і той мод на факел.
А?
І все, більше нема нічого.
Так ти читер, Next так, фу. Все, відписують, хай від тебе відписується, фу.
Ну чого я читер? То не чити. Майже.
То чи ти?
Ну карта, карта то та, карта то майже то трохи зажорстко, бо я коли в пещеру заходжу, мені видно всі пещери.
Майже. Я взагалі без читів мені грати. Мені кайф.
Так, я йду крафтити топорик.
Тако. Іду я по вуголь.
Все, тепер я добуваю то дерево до кінця скоренько.
Ух, єба, тут прям. Ті дерева равлики дуже великі.
Ти їх вмієш рубати, щоб прям до кінця їх зрубати?
Ю. Йой-йой, як мене тут підвисає трохи інтернет. Але ладно, піде. Ну і телефон кидає, правда, дуже скоро через Minecraft. Бо таке його життя.
Надіюсь, ми встигнемо записати ту серію.
Я. Ну подивимося, що ми трошечки зробимо. О, де верстак?
Я його забрав.
А вашо?
Ну, то бо то мій верстак.
Поклади його назад.
Так скрафть, я на дереві. Я, я тут лажу по деревах.
Де?
На що мені тратити ресурси, якщо ти можеш поставити свій верстак?
Ну я його забрав, бо він мені більше потрібний.
О, о, я тебе бачу, злазь.
Я мавпа, я лазити хочу.
Ти як заліз туди?
Ну так дерево так зрубую.
Як заліз туди? Бляха, я ще впав і здох майже.
Ой, бляха, я чуть не грохнувся.
Ой-ой-ой-ой. Ну хоча б збережний інвентаря включи.
Та йди геть звідси.
О, чорт. Дурак, постав верстак сюди.
Я спускаюся вниз. Бот.
Що, дурак? Спускайся і давай верстачок.
Тіма, в мене вже стак того дерева є.
Солідно. Тебе там...
Просто одне дерево добув і маю більше стака.
Чекай, то вроді би тако робить.
Так, тепер мені треба. А, все є. Добре. Тепер я своє любиме дерево зможу посадити.
Раз. Два. І так от. Раз.
Ой, бляха, нічка вже настає.
Все. Чекайте, ні, то ще, ще нема нічки.
Ну так вже настає.
Тако. Ну, хотілося б шахту знайти якусь. О! Накаркав є шахта ріл.
Тіма, сонце сліпить.
Я, походу, шахту знайшов.
Так, чекай, мені треба скрафтити кірочку, може. Піду в шахту теж ритись.
О, ріл. О, мідь! Мені треба, коротше, чекай, треба верстака, коротше, іди сюди. Тепайся, тепайся зараз до мене, коли сюди верстак.
Яке тепайся? Ми без тепання граємо.
А, без ТП? Я понял. Мені треба верстак тоді.
Так скрафти собі.
Я біжу до тебе до верстака.
Ну або йди там візьми.
Нащо крафтити, якщо... Нащо крафтити мені верстак? Нащо мені крафтити верстак, якщо у нас ресурси спільні?
Ну так йди тоді бери там той верстак. Ну не бери, а скрафти собі, що там треба. Так, я собі добув уголь і зараз зроблю факел.
А от уже, о, а от уже нічка настає.
Так, візьмемо його отак.
Стоп, а де мої палки всі?
Єма, то вже так темно. Капець.
Тако, мені треба крафтити палки.
У мене фа... Ти уголь викинув свій.
Бляха. Тоді чотири палки то не хватить, і що? Крафтим палок побільше.
Та палки можна і так скрафтити. То не обов'язково верстак мати.
Та-та-та. Зараз я хочу.
Блін, я вже зомбаків бачу.
А мені треба факела, о, прям побільше факелів, от прям на все накрафтити, двадцять штук. Ну, поки що хватить.
Так, мені треба пост...
Все, став де.
Ой, куди я впав?
Що? Ти де?
Маю навіть не замітив, що тут вода.
А ми граємо, ми граємо хіба з нічкою?
Ну, та ми зі всіми граємо.
Бляха, гикавка тут почалася.
А що, ти хотів виключити нічку?
А чекай, яка то є режим складності?
Легко.
А, я, я вже чую. Я вже чую звуки якісь стрьомні.
Бляха. Тут теж вода. Та де пещера без води?
Во, я знайшов шахту.
Ага, мені би ще тебе знайти. А вот там факела світяться, я бачу тебе. Чи, чи що то таке світиться? То не ти там, походу. То щось таке світиться там непонятне.
Аномалія.
Що? А, там ти, та все-таки ти там.
Ну, до речі, мідь нам теж пригодиться.
Ну, її не прям вона така й корисна, що нам її прям треба. Просто.
Скрафтимо грому отвірник, пензлик і там підтверда труба.
Чекайте, мені треба ще пещеру знайти.
Я вчора, я вчора, коли Minecraft стрімив, я ту аметистову жилу знайшов.
Що знайшов?
Аметистову жилу.
Що тут таке?
Та, а кристали.
А, ті фіолетові?
Та, та. Вуголь, вуголь сюди, прям побільше вугля.
Та де ті пещери, йо-моє. Плаваємо.
Ну я знайшов хоча, але тут вода є.
Ну, треба без води.
Бляха, довбана. Гикавка, треба буде тут все повирізати.
<laughs> Ой-ой, я вчора цілий день їхав і нині трохи. Ну так нервувало.
Я не знаю, на що я крикну, може воно поможе. Якимось чудом.
О, я пещеру знайшов! І без води! І єма, головне, що тут ще.
Чуєш? А чи там я печку забрав?
Ти? Ти? Не знаю, я там, я вже далеко звідти, я не знаю, де ми там заспавнились.
А ти, ти верстак забрав свій?
Я взагалі нічого не забирав.
Дурачок.
Я собі новий можу скрафтити. Так, давай зараз настане день і може почнемо якусь хатку построїмо. Невеличку.
Ну, та якусь невеличку для захисту від мобів то треба. Бляха, як, якийсь каньйон впав.
Ну так. <laughs> Я тут уголь добуваю. Так, все, тут.
Бляха, вночі трохи страшно грати.
Тут є ще мідь, але мідь мені не треба. Так, тут ще уголь є.
Та ні, не буває, пригодиться.
Та на що вона мені?
Бляха, кріпер. А!
<laughs>
Дурак, ганяйте двоє за мною, чорти.
Ну я хоча б збереження інвентаря включив, бо ми ще не дуже професіонали, щоб без нього і грати.
Ну то вже так. То вже ти хоча б щось нормальне зробив.
То ми весело зразу профукаємо.
Повість. Люк.
Віслюк, я віслюка знайшов.
Дуриш. Чекай, куди то мені? А от сюди кудись.
О, хіба, Стьоп, шахта нормальна. Походу. А, де нормальна шахта, якась діч.
Десь. О, кріпер! І желізо, желізо я знайшов собі. Бляха. Ще скелет десь стріляє, де? Ай, я його не бачу навіть.
От ми зараз якусь шахту нормально знайти. От прям нормальну шахту.
Давай! О, все, є.
Якісь уринки на... Це дурак?
Я вбив скелета.
О, ти отримав якесь дос... той досягнення.
О, два желіза знайшов ще. Ще один кріпер, йо-моє. Бляха, з топорика їх не дуже легко вбивати.
А ти що, з топорика їх вбиваєш?
Та, бо я меч не скрафтив.
Дурачок. А ти хоч свиня, іди звідси. Бляха, тупа гикота, живіт, розпир... живіт розпирає.
Чекай, я походу десь лаву чую, та якби. Щось булькає. Може то вода булькає.
Так. На мене скелета ходить, я зразу включаю скорость і тікаю від, від нього. Я, до речі, голодний.
А що, слабо вбити його?
Без нічого, навіть дерев'яного меча не маю, що дурачок.
Так во я з топорика його вбив.
Так.
О. <laughs> О, яма там навіть написала під час спроби втікти від скелета.
Час спроби втекти від скелета. Солід. Солідно.
Не зміг ти від нього втекти.
Де, де я заспавнився? Де я є?
Чекай, тут десь біля мене є пещера, вроді як.
О, о, верстак.
Що ти знайшов його?
Та забираємо верстак і пічку.
Я, походу, пещеру якусь гігантську знайшов. Та.
Може, тепнеш все-таки?
Ну, давай. Один раз.
Давай.
Т П Богдан.
Смислі?
Сюди. Ходи сюди до мене.
О.
От сюди. Рийся туди вниз. Де падай в дирку і рийся вниз. Падай в дирку і вниз рийся.
Нащо?
Рийся.
Ти знаєш, що копатися під себе не можна?
Та там лави нема, там пещера має бути.
Ой. Зима. А! А!
<laughs>
А! Клас.
Ладно, давай ще раз тебе тепер.
Просто ідеал. Ідеально.
Ладно, будемо грати з телепортами.
Так то так треба.
Ти де?
Бля, мене, до речі, коли мене вбиває, мене ще й підвисає щось так жорстко.
Теле...
До...
Макарон будеш тобі
Не.
На ТП. Давай, давай, тепай, тепай, чорт.
Е, як тебе тепнути, чекай. А.
Слаш ТП, двадцять п'ять ТП, двадцять п'ять ТП, двадцять п'ять ТП, ой-ой-ой.
Вважай!
Дурак?
Ти, ти здох знов?
Ай. Є, кріпери.
Ой, бляха.
Дурак. То що за очі?
Які очі.
Ото герметики страшні. А! А!
Та що ти від них втікаєш?
Пішли нахуй.
Бий їх.
Я не маю меча. А! Сука.
<laughs>
Дебіл.
Ти що?
Я, я спідраню.
Спідраниш? Чи здихаєш?
Блять. Ти повний пиздець.
Зима!
Тепай мене. Дай, дурак, братик. Що дурачок кінці.
У мене топорик зламався.
Бляха, куди мені скакати? То реально нормальна шахта.
Я тут собі построївся, все, до мене ніхто не має залізти, хіба павуки зможуть. Так, я собі тут скрафчу верстак і скрафчу собі меч.
А, ти можеш як скелет. Єба, я проти трьох скелетів файчусь.
Мати жорсткий.
А! Ще, от, ще два чи один, я не бачу. А бляха.
<laughs>
Тепехай.
Ша, чекай.
Бляха, аж вийшло. Тепехай, дочик.
Та зараз я тут... Тут зомбаків куча. Біля мене стоїть. Так що вважай, вниз нікуди не йди, бо ти впадеш до зомбаків.
Тепехай, давай. О.
Все, там внизу зомбаки.
Солідно. Буде весело. О!
Дуже. Та нащо ти мене б'єш?
Чорти прийшли, оце іду.
Та ти геній! Нащо ти мене катував?
Але бляха, летючий механько.
<laughs> Летючий Михаську.
Ай! А! Я здихаю, чорти!
Хто тебе там катує? Ой, скелети.
Я біжу на світло. Я бачу світло в кінці тунеля.
<laughs> Я теж його бачу. По мені тут скелети шпарять.
Вода спасе мене від стріл.
О, Стьоп, залізна жила.
Ай, не спасе мене вода від стріл. Мене вбили.
Дурак, тепайся скоро до мене, поки я не здох.
О, йо-моє, чекай, де я?
Ой. Стьоп, може ми тут в шахті построїмося по приколу?
О, єма. Чекай, головне тим слендерменам в очі не дивитись. Та хто знов скелет галімий, щоб ти всрався?
А що? Єбать, прикольно, Стьоп, трава жорстка і бол виглядає.
Та я тут зі скелетом б'юся.
Ну що, ну що, апельсини?
Які апельсини, то якісь вишні. Так.
Чи то краси... Чи то красити якусь? А, то хавати можна?
Та.
О, якраз голодний. Ну, поч... почекай, я хочу перекусити тим. Тими ананасами.
Чекай, я йду кудись.
Горі, всі інші ягоди.
Чекай, а як ми звідси вийдемо, нам хіба здихати, бо я не знаю, де ти йшов.
Я ні, я тут.
Ніби ти пам'ятаєш, як ти сюди прийшов, та?
Та ні, не дуже.
<laughs> Понятно. Так, я зариваюся.
А ти гілі, ми можемо тут в шахті. В шахті поки що строїтись.
Ти геній в шахті жити, ти мудрий.
Є, та, є такі типи, що строяться в шахті.
Ну не в такій пещері прям. Десь в, в той, в горі строїться, але не в пещері.
Ну, так, все одно точкою Боба.
Так, я собі тут зариюся. Поставлю факел, верстак, зроблю пічку.
Я, я ягоди буду добувати. Реально нормальні ягоди. О. Та я буду там вугля дофігіще.
Так, я собі тут переплавляю желізо.
Тут там вугля більше, ніж почки.
Де ти там лазиш?
Зараз.
О, там акселоти є.
Так, салати. Чуєш, давай знайдемо тут діч, як то. Помниш, ми там, е, ми там грали на Minecraft колись, і там був такий, типа, як то, такий тип, що.
М. Та я поняв, я поняв, про що ти говориш.
Я забув, як він називається.
Так, я собі скрафтив щит.
Чи? О, ми скрафтили мені один.
Наш.
Треба, що хочеш, щоб я здох?
Ну добре, скрафчу.
Я ще я зараз йду желізо нести.
Та я вже зробив.
О. То все одно желізо ще не буде.
Так. Тепер кірочку собі зроблю желізну.
Ну, а мені теж треба кірку залізну. Боже.
То вже ти сам собі зробиш.
А ти там де?
Єба, ти зарився собі прям ідеально. Єба, у нас хатка, Стьоп.
<laughs>
Так, що я можу поставити на переплавку? Коротше, то поки що тако раз. І дошка одна. А, в мене теж є верстаки печки тут.
А, на.
О.
Так, ну тепер я то візьму в руку. Тепер мені факела треба буде. Бо в мене тепер замість е, факела буде щит стояти.
Так, я собі зроблю меч, алмаз, той залізний все-таки ще й кірку, якщо мені...
Алмазний? Алмазний? Звідки ти алмази?
Та ні. Я не то сказав, дурак, я не то хотів сказати взагалі.
Зараз ти що, палки, палками переплавляєш, ти геній?
Та що?
Ладно.
То нема різниці.
Углем поліпше би було.
Мені вуголь треба.
Для чого?
Для факелів. Так, все, я вроді все переплавив. Так, на що то мені хватить? Я можу зробити хіба що кірку. То є раз. Мені на меч не хватає одну. Тобі його не залізо?
Зараз буде.
О.
На, я скинув.
Ок.
Бляха ти. На. Та бляха, підбери!
Раз.
Це ти ж міг підбери.
Дурак.
Та бляха.
О. Ти що, дурак?
Все, нарешті.
О. Все. Меч раз. Ось сюди. А дошку до Тараса.
Жорстко.
А, я дурак. А ні, я вже подумав, що кірку не зробив. Файно є. Ой.
Ти геній, наш ти мене б'єш?
Я, я не хотів. Я хочу просто вийти звідси.
Чого ти мене не закрив? Вдруг мене би зомбі з'їли.
<laughs> Да, до речі, тут, тут таки було виглядає. Шахтер, шахтера на мінімалках.
<laughs>
Тако. Меч в руки ще, до речі, ще дуже довго служить.
Що дуже довго?
Ще дуже довгий.
Типа його дуже довго ламати.
Понятно.
А як? А як? Тепай мене.
Ой.
О, о, постав місце спавна в шахті.
Та де ти що, геній, ми звідси ніколи не виберемося. Хотів забрати?
Ти дурачок? Ні.
А якщо правду сказати?
Бляха. Я правда. Я хотів поставити мідь плавати.
Достав.
Зараз почекай. Єба я факел зараз накрафчу. Уже є стак факелів. І ще на, на решту вугля накрафту. О, в мене, коротше, є.
Бляха, куди я впав?
Зараз я попробую тут все з'єднати.
Та й де я є? Куди я впав?
Коротше, Стьоп, два стака і одинадцять факелів.
Мощно.
Куди пішов уже?
Я пішов гуляти.
Я хочу ресурси вже добувати. До речі, там, де є лава, там можуть бути алмази.
Ну та, можуть бути.
Ті зомбаки, не йди нафіг. Чорт. Опа. О, двадцять п'ять алмазів.
Та, двадцять п'ять алмазів, ти геній.
Бляха!
Що таке?
Бля, коротше, кріпер зірвав, я лаву впав.
Ти дурак?
Він ззаду в спину підійшов до мене, так, то таке життя, Стьопчику.
Ой, а ти що, не чув, як він шипів?
Я чув, але я не встиг повернутися, бо той чорт ховає мене. Тепай, тепай мене, ішак.
Та ти гей, нащо ти мене б'єш?
Та просто так. Подумаєш, я хочу тебе просто побити жорстко.
Я тут собі йду, добуваю.
Ну, бля.
Так, тут угольок є, я не знаю, чого ти його не брав.
Отримав досягнення на сьогодні, спасибі.
Е, що зомбак зафрізив?
А! Положи.
Та де я тобі не хочу допомагати?
Дурак, положи. Бо зараз здохну.
Не хочу. Навіть не знаю, де ти є.
Я спарюю скелетів.
Що робиш?
Спарюю скелетів.
Я думав, що мені причулось.
<laughs> О, я нарешті вбив його.
Так, а я викопав весь уголь, який тут був, так що можна вилазити.
Я не знаю, я просто бігаю і шукаю нормальну руду.
Так, шукай. Так, тут є ще уголь.
Це капець.
Що, капець? Та ти нефер якийсь, чи що?
Це пекло мене.
Ша ти пехну, чекай. <laughs>
Тепай.
Ти пехаю.
Дурак?
Мачки я файний скинув тебе в якусь пещерку мені.
Ти чорт.
Я бачу павучків.
Ну куди? Я би хотіла аметистів знайти, було б лучше.
Ай, павук! Ай, зомбак!
Ну мені взагалі одного факела може хватити надовго, я, так що я ходжу факелами. Так хто тебе скину, як звідси вилізти, чорт?
<laughs>
Дурачок, просто дурабець, ну виросло таке.
А куди ти заліз?
Де я є? Та бляха.
Я виліз звітом.
Як?
Ти мразь зомбі, поняв, ти мене в крису вбив. Бляха, відьма!
Що? Та відьма є?
Та.
Солі... Солідно.
Ти мала кобила.
Бля.
Та скільки її вбивати? На що, безсмертна чи що?
Дурніба?
О, нарешті. Ти дурак, нащо ти мене настрашив? Я зараз здохну. А ні, я вижив. Ти геній.
О. Ладно, я так приколюсь.
Ой.
Та бляха. Як ви вилізти? А ти граєш з компа?
Ну так.
Значить ти відьма.
Я? Чого я вижив?
Та як відьма взагалі в печері може появитися, тут якась діч.
Нормально.
Та хто мене лупашить так сильно?
Люди.
Я тут я спавню зомбі скелета тепер.
Нащо?
Дурень, поможи.
Ой, дурні. Та хто мене з двох сторін розстрілюють? Йо-моє!
Я здох.
Скільки тут скелетів!
Я здох.
Чекай, бо я ще не здох. Бляха, скільки там зом скелетів було, ти би бачив.
Бляха, я впав кудись. Може, Степа, пора виходити з тої, пещ... тої пещери.
І на цьому моменті ми вирішили закінчити відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Прощайся.
І всім пока-пока.